Сьогодні на філологічному факультеті святкується День викладача. І усі ті, хто працюють в університеті, і усі студенти сьогодні проводжають нашого декана Отіна Євгена Степановича, який служив вірою та правдою університетові цілих 27 років. Головне слово належало першим випускникам Отіна декана В'ячеславу Теркулову і Олені Тараненко, що зараз є викладачами на рідному факультеті. Але перед улюбленим деканом вони виступають не як викладачі, а як студенти і давні друзі. Вони згадують історії зі свого студентського життя, що пов'язані саме з Отіним. Євгена Степановича вітають студенти і викладачі усіх кафедр, і кожна дивує своїм. Хтось танцює, хтось співає, а хтось демонструє фільми. Найцікавіше гостей чекало посеред свята. Давня знайома знайшла вірші молодого Отіна, які він присвячував своїм колегам. Ось тут-та вся аудиторія була в захваті. Кожен вірш особливий, сучасний і сатиричний, і саме тому такий близький студентам. Так і з'ясовується, що улюблений декан ще й поет. Новим деканом філологічного факультету стане Анатолій Панасович Загнітко, і йому ми, звичайно, побажаємо успіхів у його діяльності. А Євген Степанович Отін назавжди залишиться у наших серцях деканом з великої літери. Анна Кулабухова, Олена Пермякова, спеціально для Green Light.